Всі МФО України – це не просто список кредитних компаній, це твоя особиста можливість знайти вигідну позику за лічені хвилини. В Україні працюють десятки мікрофінансових організацій, які пропонують швидкі гроші прямо на картку, без дзвінків, довідок чи застав. Але як обрати найкращу? Наш сервіс допоможе тобі зробити правильний вибір. Сортуй компанії за ставкою, сумою, терміном або навіть за відгуками реальних клієнтів. Потрібна невелика позика до зарплати. Є варіанти під 0,01%. Шукаєш більшу суму на довший термін. Такі теж є. На сайті зібрані лише перевірені МФО, що мають ліцензії та діють відповідно до закону України про споживче кредитування. Це означає жодних прихованих комісій, чесні умови та захист твоїх прав як споживача. Процес оформлення максимально простий. Обирай компанію, натискай кнопку і переходь до заявки. Усе займає не більше 5 хвилин. МФО працюють 24/7, тож гроші можна отримати навіть уночі чи у святкові дні. Пам'ятай, кредит – це зручно, коли відповідально. Оціни свої можливості та завжди повертай вчасно. Всі МФО в одному місці. Перевір, порівняй, обери.